У рамках 19-го туру чемпіонату України U19 Житомирське Полісся зустрілось із київською Оболонню. На перших секундах гри півзахисник вовків Владислав Крамар допустився помилки та оформив автогол. Однак на п'ятій хвилині житомиряни зрівняли рахунок. Відзначився Олександр Іванов.
Другий вже матч свій домашній, формально домашній, приймає. Ой-ой-ой-ой, який початок поєдинку, забитий м'яч ми бачимо. Мабуть, може, це і рекорд взагалі серед чемпіонатів U19. Дуже сенсаційно. Сподіваємося, що сьогодні буде щось в такому ж русі. А зараз відповідь. Відповідь від Полісся. Дуже швидка відповідь від Полісся. Номер 25. Як ми бачимо.
Кияни не відступилися у принциповій боротьбі. На 15-й хвилині нападник Оболоні Кирил Мороз вивів свою команду вперед.
Гравці Полісся виграють верхову боротьбу, але ось другу хвилю атаки саме Оболонь виграє. Удар! Удар від номера 60-го Оболоні. Це у нас Кирил Мороз, і він робить рахунок 2-1.
На 26-й хвилині Оболонь отримала шанс збільшити свою перевагу у матчі. Кирил Мороз заробив пенальті, однак кияни не змогли його реалізувати. А вже на 34-й хвилині гравець Полісся Тимур Кулмалієв зрівняв рахунок 2-2.
Ось такий удар, добивання є, і Тимур Кулмалієв зрівнює рахунок. Номер 11 на 34-й хвилині поєдинку. Рахунок стає у нас 2-2.
На початку другого тайму житомиряни забили третій гол. Відзначився Артем Грохольський. Утім, отримати перемогу вовкам не вдалося. На останніх хвилинах матчу кияни зрівняли рахунок.
А ось зараз помилка вже від воротаря Оболоні. Бачимо, контратака від Полісся і забиває. Забиває зараз Житомирське Полісся, забиває Артем Грохольський. Зубаєво, м'яч поки що залишається Оболоні. Всіма гравцями, окрім воротаря, вони на половині поля Полісся. Литовченко, передача на Буренка. Буренко. Знову Литовченко. В штрафному майданчику м'яч, удар від Мороза і забиває Кирил Мороз.
За результатами цього матчу Полісся U19 посідає сьому сходинку турнірної таблиці чемпіонату України U19.